О великий угоднику Божий, богообраний і богопрославлений, рівноапостольний княже Володимире, ти відкинув зловір'я і нечестя язичницьке, увірував у єдиного, істинного, триіпостасного Бога, прийняв святе хрещення і просвітив світлом божественної віри і благочестя усю країну руську. Тому, славлячи і дякуючи премилосердному Творцеві і Спасителеві нашому, славимо і дякуємо Тобі, просвітителю наш і Отче, бо через Тебе ми пізнали спасительну віру Христову і хрестилися в ім'я Пресвятої і Пребожественної Тройці. Цією вірою ми визволилися від праведного засудження Божого, вічного рабства дияволу і пекельних мук. Цією вірою ми прийняли благодать усиновлення Богові й надію на успадкування небесного блаженства. Ти є перший вождь до начальника та звершувача нашого вічного спасіння Господа Ісуса Христа. Ти є теплий молитовник і заступник землі нашої і всіх людей Твоїх. Не може язик наш висловити велич та висоту благодіянь, вилитих через Тебе на землю нашу, отців і праотців наших і на нас недостойних. О всеблагий Отче і просвітителю наш, зглянься на немочі наші і благай премилосердного Царя Небесного, щоб не прогнівався він дуже на нас, бо через немочі наші ми щодня чинимо гріхи, щоб не погубив він нас за беззаконня наші, але нехай помилує і спасе нас з милості своєї, нехай вселить у серце наше спасенний страх свій, Нехай просвітить своєю благодаттю розум наш, щоб ми пізнавали шляхи Господні, залишили стежки нечестя й омани і подвизалися на стежках спасіння та істини, неухильно виконуючи заповіді Божі та настанови Святої Церкви. Благай, благосердний, чоловіколюбця Бога, щоб Він продовжив на нас велику милість свою, нехай визволить нас від нападу чужинців, від внутрішнього безладдя, заколотів і чвар, від голоду, смертельних хвороб і від усякого зла. Нехай подасть нам добре полиття і врожай плодів земних, нехай визволить нашу землю від усякого лиха, нехай дасть пастирям ревність за спасіння пастви, а всім людям поміч у старанному звершенні служби своєї, і щоб вони мали між собою любов та однодумність і подвизалися з вірою на благо Святої Церкви. І нехай засяє світло спасенної віри в Україні нашій по всіх кінцях її, і нехай навернуться до віри невіруючі, і нехай зникнуть усі єресі і розколи, щоб так поживши у мирі на землі, ми сподобилися з тобою вічного блаженства, хвалячи і величаючи Бога на віки віків. Амінь.